Коли ви фокусуєтеся своїми думками на конкретну ціль, ви приваблюєте відповідні переживання та події у свою реальність. Спрацьовує закон тяжіння. Один із найважливіших кроків до матеріалізації – вам потрібно справді знати, чого ви хочете. Якщо ваші наміри незрозумілі і нечіткі, такими і будуть ваші результати. Надати форму та енергію вашим думкам вам допоможуть практики на марафоні «7 кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Якщо ваші думки, емоції та дії відповідають вашим намірам, то процес створення своєї реальності активується. Процеси матеріалізації пришвидшуються. Ласкаво прошу на марафон. Усі деталі у моєму Telegram-каналі, посилання на який я залишаю в описі до цього відео. Приєднуйтесь, поки у вас є такий шанс та можливість, і доки доступ до марафону відкритий.
Мій світ перший метафізичний.
Вітаю тебе, Оксаночко, вітаю любих глядачів, теплу аудиторію каналу «Мій світ». Я ОУРА, метафізичний практик, дослідниця тонких світів. Рада знову вас бачити.
А ми як раді, глядачі радіють. Я вже чую ті аплодисменти за нашими екранами. Я вже бачу ті коментарі, які з'являться після нашого відео. Друзі, до речі, сьогодні у нас дуже важливий ефір. Ми будемо говорити про найважливіший період, який на нас усіх очікує – літо, який є вирішальним. Всі крапки над «і» будуть розставлені. І ОУРА перед тим, як ми зустрілися, зайшла в практики і побачила це літо для України і для Росії. Перед тим, як я буду тебе запитувати ці всі різні деталі і нюанси, дозволь один коментар від нашої глядачки. Нам пише пані Оксанка. Вітаю! Прослухала цей ефір на одному подиху. Мова йде про наш попередній ефір, хто не бачив, подивіться обов'язково. Я вже стільки років топчуся на одному місці, аж сьогодні я почула відповіді на мої запитання. Головне – не падати у відчай, бо коли ти вже не маєш сил, тут тобі і дають допомогу. Дякую вам, дорогенькі наші дівчатка, за вашу роботу, за підтримку, за море позитиву. Я з нетерпінням слухаю ОУРу кожен раз. Мені подобається її подача інформації та чудовий настрій. Щиро дякую. Миру вам та нашій країні. Дякую, пані Оксано, за такий неймовірний, приємний і теплий комплімент. ОУРА, таких багато, дуже багато історій, які тобі пишуть, і тому ми з радістю чекали сьогодні тебе в нашому ефірі. Перед тим, як про сканування розкажеш кілька слів, як твої справи, як настрій?
Все чудово, дуже дякую, позитивно, як завжди. І дякую всім, всім, хто відгукується, хто пише й теплі відгуки, конструктивний фідбек. Я все ціную і обіймаю всіх серцем. Мені дуже приємно чути від вас. І, звичайно, як завжди, працюємо на перемогу, на підтримку ЗСУ.
на волонтерські проекти і тримаємося разом.
Я нагадаю, що ОУРА – волонтер. З самого початку війни вона допомагає Збройним силам України. І я знаю, що дуже багато з вас, глядачів наших прекрасних, постійно, регулярно донатять. Тому карта в описі до цього відео, завжди є дуже багато різних потреб, які в першу чергу перекривають наші друзі-майстри, які отримують ваші донати. Отже, літо для України. Що ти побачила?
Не побачила ніякого такого проривного моменту, якого ми дуже всі хотіли і дуже очікуємо. Коли проглянула ситуацію для України і для Росії саме на літо, перша половина літа, я побачила, була світлою, друга половина літа темною. Поки що я не зрозуміла, буквально перед ефіром я проглядала цю ситуацію, поки що не зрозуміла, чому так, але інформація, яка пішла, в Україні посилення і більш посилений і більш жорстокий наступ очікується. Але в той же час і натиск, наступ і натиск. Але в той же час Європа прокидається, посилює свої позиції і посилює допомогу Україні. Я бачила збройну допомогу також Європа посилює і планує посилювати далі. І особливо, що було цікаво, особливо сильна підтримка від німців. Німці нарешті прокинулися, зрозуміли, що відбувається до кінця, і вони такий дуже прагматичний народ, і вони тепер уже як більш серйозно ставляться до цієї справи, і більша підтримка України від них. В Росії бачу введення додаткових санкцій. Все-таки додаткові санкції будуть, щоб тиснути більше на Росію, тому що вони не планують зупинятися. Ми і так це все бачимо, але тонкий план теж показує, що в планах немає у них призупинення чи вповільнення дій. Трамп мутний. <laughs> Мені так і сказали, Трамп мутний. Він не дуже розуміє, як йому правильно вчинити в даній ситуації, тому що в нього не вийшло вплинути на Путіна. Як він не старався, він думав, що це буде його козирня карта, якщо він зайде ось так. Але ж не всі такі, як Трамп, і підіграти, похвалити не принесе результати такі, як це з Трампом могло би відбутися. Путін собі, як танк, він іде до своєї мети. У них в голові перемога. Перемога, перемога, от вони туди і далі будуть намагатися. Почула у них в планах відкриття нового фронту, і прямо в просторі така фраза «захопити Одесу». Вони хочуть, вони думають, вони планують, хочуть захопити Одесу. Я не знаю, чи вже є план дій якихось, але от я саме оцю фразу почула.
І, звичайно, мені стало цікаво, що ж робити, які дії мають бути. Я все ще бачу Зеленського, середина липня він щось оголошує. До цього часу я бачу цей момент, і це значний, значний момент в історії війни. І до цього моменту літо було світлим, а після цього моменту темним. От, тобто має щось відбутися, що буде от таким моментом переходу. І я запитала, а який же найкращий варіант для України, що стосується війни? Почула ядерна зброя. А я питаю, а чи є в Україні власна ядерна зброя? Бо спекуляції були, що не всю зброю здали. І я почула і так, і ні. Я запитаю, що це означає? І чую відповідь, вона не боєздатна, вони не можуть її використати. Щось є, але використати, застосувати не можуть. І я запитую, а чи буде в Україні ядерна зброя? Мені кажуть, так. Запитую, а коли? І почула до кінця року. І це найкращий варіант для України. Почула ще ж про новітні технології якісь, теж в Україні розробляються новітні якісь технології і зброя також. От таке літо нас очікує.
Ти знаєш хороші новини.
Я сподіваюся, що будуть ще кращі, тому що прогулькнуло в новинах якраз от перед нашою розмовою, що Британія там щодо ядерної зброї теж щось сказала.
Якраз тримаю цей коментар в руках. Так, Британія має допомогти Україні розробити власну ядерну зброю в рамках договору про стратегічне партнерство, полковник британської армії Річард Кемп.
О, супер! Британці, вони теж прагматичний і логічний народ, вони теж бачать, що відбувається, вони теж розуміють, що куди йде Росія, і для них вигідніше було б допомогти Україні відновити ядерну зброю, аніж використовувати власний ядерний щит і підставляти себе під удар. Тому так, це, як на мене, це гарні новини. Це не означає, що зброя буде застосована, але як стримувальна сила вона нам необхідна. Інакше я не знаю іще на що ми можемо розраховувати, крім самих себе. Нам потрібно в першу чергу на себе розраховувати. І якщо нам інші країни бажають допомогти, це чудово.
І цитата в мене: «Весь світ не зміг стримати Путіна. Поставити його на місце, реально поставити, дати йому по рукам. Світ не зміг. І це, чесно, мене дивує, як усіх нас, усіх українців. Це не неспроможність і це небажання. Президент Зеленський». Чи бачиш ти, що позиція світової спільноти щодо Путіна зміниться у найближчому майбутньому, і світ не просто дасть йому по рукам, а поставить його на коліна?
Що додати йому по рукам, то в тому боці все рухається, в той бік. Щодо поставити на коліна, я не думаю, що вийде, тому що він дуже майстерно знаходить підтримку в інших країнах, в таких самих ізгоїв, як і він сам, і в дуже потужних країн, таких, наприклад, як Китай. І Китай починає давати значну допомогу Росії. Тому поставити на коліна хотілося б, але я не думаю, що вийде, на жаль. Але будемо робити свою справу, так? І я бачу, що лідери, які підтримують Україну, які підтримують Зеленського, вони від цієї підтримки не відмовляються. І підтримка посилюється, і це добре для нас.
Україна не програє цю війну. Це російська пропаганда, сенатор Ліндсі Грем. Я нагадаю, що ми матеріалізуємо найкраще пророцтво про Україну щодня на каналі Мій Світ, вмикаючи відео об 11:11 та 22:22 і творимо усі разом найкращу реальність та мир. Якщо у вас, до речі, немає змоги і часу приєднатися до нас у цей час, практикуйте в будь-який інший час, це не проблема. Чим більше нас, тим швидше ми це матеріалізуємо. Неодноразово ми всі казали, що все в наших руках, як ми бачимо, що і світ не впорався, але Україна впорається. І, можливо, навіть Україні вдасться поставити Путіна на коліна. Це завдання для майбутнього твого сканування. Глянь, глянь, а може раптом? От ніхто не впорався, а ми зможемо.
От я зараз попрошу допомоги усієї спільноти, усіх глядачів, тому що я почала дивитися знову Джо Диспензу, і він мені нагадав про практику англійською Mind Movies називається. Це як фільми мозку чи фільми свідомості. Оксаночка, допоможи мені фразу українською.
Так, все правильно, все правильно.
Так. І ми цей фільм в себе в голові програємо, переживаємо емоції, і ми можемо створити саме той фільм «Путін на колінах», Україна перемогла, програвати його. Чим частіше ми це будемо у своїй свідомості якорити, програвати, тим швидше ми притягнемо цю подію в реальність. Тому всі можуть працювати в цьому напрямку. І сенатора Грема, Ліндсі Грема я взагалі обожнюю, він надзвичайний підтримувач України. І я до нього маю багато поваги.
Так, посилаємо йому світло і любов, сенатору Грему, він молодець, правильно. Стосовно Джо Диспенза, не дістану зараз, книжка трошки далеко від мене лежить, але я нагадаю вам, що нещодавно вийшла нова книга Здається, «Сила надприроднього». Ну, можливо, редактори дадуть на екран обкладинку. Надзвичайно важливо кожному з вас її прочитати. Ви тоді зрозумієте, як працює цей світ. Ви тоді зрозумієте, хто не був в мене на практиках, ті всі знають люди, бо насправді кожен день той, хто програмує себе, творить mind movies, як ти сказала, це все регулярно в голові, той і має таке життя. Незважаючи на зовнішні обставини, друзі, так це працює. І ця книга є доказом того, ми мали понад 7 тисяч учасників у моєму благодійному проєкті, де я навчала працювати людей з вищим я. І в мене кілька сотень людей прислали відеовідгуки, і ці люди різного віку і отримали надзвичайно чарівні результати. Тобто все працює 100%. Головне – ваш намір, ваша віра і ваша дія щоденна. Можете подивитися, до речі, ці ролики в мене на Мій Світ каналі вийшли, коли мої прекрасні глядачі, ви, учасники каналу Мій Світ, прийшли в цей проект, спробували, працювали, отримали результат. І, власне, ця книга для тих, хто ще не пробував, не знає, як це працює, не усвідомлює, прочитайте. Ви просто будете вражені, і ваше життя з цього моменту зміниться на всі 100%. До речі, хто хоче прийти до мого активатору успіху та інших проєктів, посилання в описі до цього відео. Ми допомагаємо разом творити найкращу реальність. Бо насправді, знаєш, так часто буває, що людина хоче, думає і все відкладає, відкладає на потім, а це потім ніколи не настає. Тому, друзі, окрім практики найкращого пророцтва для України, ви можете робити для себе щодня найкраще пророцтво. І дякую тобі, що ти нагадала, обожнюю Джо. Він шикарно, як науковець, доводить все те, чим ми тут займаємося. Знаєш, багато людей потребують, власне, наукового доведення. І в нього це вдалося. Тому, друзі, всі читайте, всі книжки прочитайте, не тільки ту найновішу, всі. І тоді ви будете просто експертами у своєму власному житті. Дякую тобі, що згадала.
Ти пропонуєш глядачам ділитися книгами, фільмами, які рекомендують подивитися. Я почала дивитися «Чорне дзеркало», до речі, і не дуже легке воно для сприйняття, але цікаве. І побачила так само на Netflix серіал «Найтемніше світло». І що було цікаво про нього, це те, що в ньому якраз про архонтів. Це було пов'язано з архонтами. І те світло, до якого вів культ, який культ світла, вів зовсім не до світла, а вів в пекло, там, де жили архонти. І це було так цікаво, що просто як співпало з дослідженнями. І я знайшла книгу, яку я шукала 15 років. Вона перевернула мій світогляд 15 років тому. І я її почала шукати і знайшла. Я була так, так рада, я поділюся з тобою, я не знаю, чи глядачі теж побачать обкладинку цієї книги, але я приготувала, тому що ті, хто хоче краще зрозуміти, як працює Всесвіт, як працює енергетика людини, як працюють різні рівні планет і цивілізацій, Ця книга надзвичайна. Англійською мовою ось вона називається ось так. Тіаюба – це планета, представники якої є кураторами Землі, і вони показали фермеру, австралійському фермеру, дуже багато речей, які відкриють очі людству. І вони вибрали таку людину, яка не мала ні здібностей, ні освіти, яка не могла просто придумати ті речі, які описані в цій книзі. І мені було б цікаво почути твою думку, якщо тобі цікава ця книга, чи думку глядачів, тому що я не боюся повторитися, вона перевернула мій світогляд, ця книга. Я дуже рада, що знову її знайшла, ще втретє перечитаю. <laughs>
Це неймовірно. Ми ж полюємо за такими книгами, такою інформацією. Скажи, будь ласка, хто автор і чи є в перекладі? Можливо, українська мова є? Ну, чесно кажучи, сумніваюся, певно, російською.
Російською мовою, я знаю, є переклади, тому що в нашій групі в академії вже люди придбали цю книгу. І ще є в PDF-файлах, можна прочитати онлайн її також. Майкл Десмаркет. Так, щось про золоту планету там. Я думаю, якщо ви побачите обкладинку англійською, ви знайдете її і російською мовою також. Я не рекомендую російською, читайте англійською <laughs> мовою оригіналу. Хто знає, хто може.
Найтемніше світло серіал теж записала, будемо його дивитися. Важливо, що ти про це згадала, бо у мене тут в руках якраз коментар. У нас з тобою така синхронізація завжди, ти розумієш? От просто пазлики складаються, капець.
Супер.
Пам'ятаю, минулого разу ми з вами говорили про це світло. Я вам розповідала про одного дядька, який пише книги на цю тему, який помирав і повертався сюди і має що вам розказати. До речі, я його запросила на інтерв'ю. Зараз він працює над своєю новою книгою. Як тільки він її допише, він з'явиться у вас на екранах на каналі «Мій Світ». Ось, і він, власне, теж казав, що не йдіть на світло, це все обманка, він коли помер, це побачив, проявив. Ми з Оурою про це поговорили в ефірі, і, знаєш, всіх питання, так що робити, куди йти? Та одні кажуть на світло, інші кажуть, тікайте від світла. І що ж тут треба з'ясувати насправді цю інформацію? Значить, серіал будемо дивитися, будемо над цим думати. І коментар. Златка пише нам. Злата Ком. Дякую вам за розмову з Оурою. Саме на неї я чекаю з нетерпінням. Я шукала відповідь на запитання, на яке світло йти після смерті. І натрапила на інформацію, що ми всі йдемо на яскраве світло після смерті і попадаємо в колесо сансари, і це також є пастка. Отже, що пише нам Злата? Американські індійці в своїх прадавніх вірувань про це говорять і застерігають не йти на яскраве світло, почекати.
В моїй голові постійно запитання, що це за світло і куди треба йти. Дякую, пані Оурі, за роз'яснення. І саме старі вірування кажуть розвернутися від яскравого світла, і тоді буде легко і світло йти на нього. Отже, друзі, ми поки що ще не доз'ясували, що робити. А можливо, ОУРА, поки мене бачила, доз'ясувала. Слухай, куди йти?
Ну, так я ж не тільки з'ясовувала, я ж і працювала. Це ж тому мене довго не було видно, і я займалася цією важливою роботою. Насправді, коли ми переходимо, до речі, це по темі, я почну, мабуть, все-таки зі свого сну, який просто мені приснився цієї ночі, минулої ночі, і який якось пов'язаний і веде до цієї теми. Я побачила інше своє життя, мабуть, що паралельне якесь втілення, і персонажі були схожі, люди близькі мої, до тих, які навколо мене зараз. І мене вбила мафія, так як я була сестрою людини, яка криміналом займалася, і мафія знищувала всю родину, і мене застрелив. Я бачила чоловіка, який мене застрелив у скроню, він мені вистрілив. Я бачила його обличчя, як він проходив, і своє тіло, коли я падала. І я впала, і я хочу рукою витягнути кулю з своєї скроні, але моя рука не фізична, я не можу цього зробити. І я в розпачі стою і дивлюся, і не розумію, що мені робити. До чого я розповідаю цей сон? До того, що коли ми народжуємося, коли проходимо в цей світ, у нас стирають пам'ять наших втілень, в тому числі для того, щоб ми не пам'ятали, як ми померли, тому що це великий стрес для наших тонких тіл, для тих тіл, які усвідомлюють, що відбувається, це величезний стрес і травма. Це пропрацьовується, це і пам'ять цього стирається. Якби ми пам'ятали кожну нашу смерть, ми боялися б жити, взагалі боялися вмирати. Я знаю людей, які страшенно бояться помирати. І я також пам'ятаю, один з моїх найперших спогадів був моє лімурійське життя, але то було не так життя, як загибель, коли гинула Лімурія, і я пам'ятаю чітко і яскраво, як я тонула, як вода підіймалася наді мною і змикалася наді мною, і той розпач, і той біль, я ридала. Я коли це перший раз згадала, в мене сльози так котились, мене трясло. І це було пов'язано також з втіленням поряд в тому ж житті, що майстер Овен Стефан, він теж був в Лімурії. І моє ім'я ОУРА, воно лімурійське. Це було моє лімурійське ім'я. І мені довелося перепрожити цей момент тричі, поки я його змогла не стерти з пам'яті, а нейтралізувати. Коли я тепер це бачу і згадую, у мене це не викликає негативних емоцій. І Саме тому в нас забирають пам'ять. Пам'ять попереднього втілення і пам'ять того, як ми загинули, як ми залишили цей світ, для того, щоб ми починали без страхів нове втілення з чистого листка. Тепер, що стосується смерті переходу. Люди, які панічно бояться цього, я розумію, там штучна сітка світла, архонти, колесо сансари, перевтілення. Але ті, хто прочитає ту книгу, яку я сьогодні рекомендувала, зрозуміють, що у нас є певна кількість втілень, які ми маємо прожити в цьому світі. Ми повинні повернутися і пройти через ці втілення для того, щоб виконати задачі душі, для того, щоб піднятися на рівень вище. Наша душа має прожити певні етапи, певний досвід. Коли ми проживаємо наше дев'яте втілення в цьому світі, і якщо ми вже все виконали, якщо ми навіть раніше виконали, ми можемо піднятися вище, в іншу систему світів. Наш світ належить до найнижчого класу світів, до найнижчої системи світів, і він належить до планет печалі, планета печалі називається наша планета в духовній ієрархії світів. І душі народжуються в нашому світі для того, щоб отримати досвід страждань, зокрема. Не лише, але зокрема. І прийти назад до любові. Прийти назад до Творця, прийти назад до любові. Але проживання досвіду страждань закладено в програмі нашого життя і меті втілення саме в цьому світі. Так от, повертаючись знову до штучної сітки світла, коли ми проходимо певний етап після смерті нашого фізичного тіла, це 3, 6, 9, 40 днів, коли вже душа наша покидає, відривається від цього фізичного світу, її зустрічають, її мають зустріти рідні люди, люди, які були їй близькі, люди, яких вона знала. Не хтось там дідусь на хмаринці, а людина, яка її знала, для того, щоб допомогти перейти далі. І це є одним із знаків, що ви йдете в правильному напрямку. І там, якщо у вас ще залишилися потреби в перевтіленні в цьому світі, ви перевтілитеся. Якщо ви вже цей цикл перевтілень в нашому світі завершили і успішно, ви рухаєтеся далі, ви зливаєтеся уже зі світлом Творця, і вам дають нові задачі в іншому світі. Ну, це так приблизно це виглядає.
Але на даний момент в нашому світі ми живемо, вибрали втілитися в надзвичайно цікавий момент, і всі практики про це знають, і багато людей про це чули, що зараз навіть ті істоти створіння божественні, яким раніше молилися, вони вибрали втілитися в людських тілах для того, щоб пройти оцей досвід і швидше перейти на наступний рівень. І в мене є знайомий, <laughs> для мене це було досить смішно, тому що він казав, що його постійно атакують. Його постійно атакували, і я подивилася на тонкому плані, що ж відбувається. І я йому кажу, ти знаєш, тебе не атакують. В тобі втілена така сутність, яку викликають для роботи практики. І коли вони викликають цю сутність, тобі здається, що тебе атакують, тому що твою енергію призивають кудись, твою енергію.
Як цікаво! Слухай, це класна тема.
Так і є. От він коли зрозумів, я взагалі бачила, як його, наскільки він потужний, і мені йшла інформація, от просто з тонкого плану про цю людину, і він коли це зрозумів, то трохи по-іншому все почало складатися, але коли людям кажуть, що бачать їх там у вісні, працюють з ними у вісні, мої учні про це кажуть, і інші учні нашої академії, що інколи працюють зі мною у віснах, це наші енергії працюють. Я вже казала глядачам, ділилася, що я під час сну, мої тонкі тіла працюють на інших рівнях. От, так що такий секретик от цікавий є, що з енергетикою людини можуть працювати інші. От. І знову повернуся, я ніяк же не закінчу тему штучної сітки світла. От багато втілених зараз, ви чули про 144 тисячі.
Так.
Так от, половина з них, вони всі втілені зараз. Половина з них свідомі, а інша половина спить. І оця робота штучною сіткою світла була пов'язана з пробудженням другої половини. Коли та друга половина прокинеться, прокинуться всі, кому потрібно прокинутись, вони будуть допомагати в цьому. Тобто це така потужна сила і надзвичайно важливий момент в історії духовного розвитку людства. І була пророблена робота, і дякувати вищим силам, все трапилося, так що будемо тепер дивитися, спостерігати, що відбувається далі. Далі мені йде інформація про 13 драконів, про пробудження драконів. Я тільки починаю це досліджувати, але і про світло Софії.
Так що глядачі, які про це знають щось, будь ласка, діліться в коментарях, тому що я шукаю інформацію, збираю зараз інформацію. Деяка мені приходить, але пазлики мають скластися, і інколи один коментар під відео – це і є той пазлик, який пояснює багато чого. Так що дякую, що коментуєте, ділитеся і за інсайти.
А я дозволяю, дозволяю, дозволяю ставити вподобайки на це відео. А ще дозволяю підписуватись на канал Мій Світ. І дзвіночок сповіщень активувати теж дозволяю.